Наше з тобою улюблене.
Ну, це вообще.
Ти це репостнув?
Це топ.
Це, мені здається, воно більше всього набрало, да?
Да, да, це дуже круто.
Що зачепило багатьох, це навушник.
Так, так, так.
Прослушка. Ходять чутки, ходять думки, що е, цей навушник тобі потрібен для того, щоб ти, по-перше, не забував ім'я всіх дівчат.
Я один раз, по-моєму, користувався, ну, типу, цим наушником в якості того, щоб запитати, як звати дівчину, реально забув. Але е- тільки на першій вечірці є вухо, тому що дуже багато всяких географічних пересувань, е- дуже багато моментів, які мені потрібно чекати от прямо з ходу, а це безперервна зйомка, тебе фільмує одразу двадцять камер, і тобі треба постійно бути вімкненим.
Mm. Угу.
І щоб не переписувати, не дай Бог, якийсь кадр, тому що це все-таки реаліті, де все наживо, і я в цьому як мінімум зацікавлений, то надягають навушник, щоб якщо я йду кудись не туди, мені говорять: Тарас, ти там вийшов з кадру, який є охренительно виставлений, щоб ти не зіпсував зараз щось.
Ага. Суто технічний момент.
Суто технічні моменти для операторів, для зйомки і в першу чергу для мене, щоб я цю всю сценографію не порушив.